За останні два десятиліття школа підготувала п'ятьох спортсменів міжнародного класу з метання молота та легкоатлета, учасника двох Олімпійських ігор Віктора Ястребова. А переможців всеукраїнського рівня дуже багато. І сьогодні тренери вдало кують нові спортивні кадри. Юна спортсменка Яна Тріщук займається футболом чотири роки. Цього року мала дуже вагому перемогу у змаганнях.
Я перемогла на всеукраїнському турнірі з футзалу, зайняла друге місце.
Дівчинка розповідає, що заняття спортом їй не просто подобаються, а вона бачить себе у цій сфері і надалі, а за преміальні гроші обов'язково придбає все необхідне для футболу.
Я хочу надалі стати фут- юною футболісткою, займатися далі футболом і перемагати. Мені приємно, що я отримала ці гроші, я їх витрачу на взуття по футболу, копочки, футзалки, сороканіжки, на форму.
Делятинець Василь Іваночко мріє стати олімпійським чемпіоном. Йде до цього поетапно та цілеспрямовано.
Займаюся я штовханням ядра вже більше чотирьох років. За цей час став чемпіоном України зі штовханням ядра та призером з метання диску. Моя мрія – стати олімпійським чемпіоном, щоб прославити нашу Україну, щоб всі гордилися нами, щоб знали, що у нас на Україні народ спортивний.
Заслужена винагорода теж допоможе хлопцеві придбати спортивне спорядження.
Напевно, що куплю металки собі. <laughs> Це спеціальне взуття для штовхання.
Цього року спортивну школу відвідувало понад сімсот дітей. У списку учасників змагань з'являються нові переможці. Їх би могло бути набагато більше, кажуть тренери, якби забезпечили відповідним приміщенням.
Ту перспективу, яку ми колись намалювали, що буде спортзал і буде це, я думаю, що на даний час вже пора би то розшевелити. Думаємо, що якщо б у нас був спортзал, ми б, напевно, ще створили відділення волейболу.
Роботу школи важко переоцінити, а перемоги дітей дуже радують, зазначають меценати. Нагороди для десятьох учнів та трьох тренерів у вигляді сертифікатів на одноразові грошові допомоги абсолютно справедливі.
Ми відзначаємо тих хлопців та дівчат, які зайняли призові місця на чемпіонатах України з різних видів спорту. Знаєте, приємно, що тенденція позитивна, і з, з року в рік цих призерів стає все більше і більше. І це не може не тішити.
Благодійники обіцяють і надалі підтримувати талановитих дітей та їх наставників.